Всім доброго дня, з вами канал «Своя хвиля», і сьогодні ми з вами знаходимося в славнозвісному місті Звягель, яке ще нещодавно було Новоград-Волинським. Це батьківщина відомої поетеси Лесі Українки. У нас трошки сьогодні мало часу, ми приїхали маршруткою, вона мала бути в 12 годин в Звягелі, але якось так чомусь, що приїхали ми сьогодні в час дня, в 3 часа маршрутка назад повертається, і нам потрібно сьогодні відвідати ось цей залишки, як це, Звягельської фортеці. От бачимо зараз за спиною мене вказівні знаки. Зараз ми залишки Звягельської фортеці пошукаємо, подивимося, ну і не переключаємося, я думаю, буде цікаво. Отже, як я попередньо говорив, от, це Новоград-Волинський, тепер вже Звягель, і батьківщиною Лесі Українки. Ось встановлено пам'ятник для неї. І десь ще є музей Лесін тут. Можливо, якщо ми будемо мати декілька хвилин, в чому я дуже сумніваюся, то ще заскочимо в музей Лесі. Але сьогодні ми приїхали сюди, щоб... Мене більше цікавить Звягельська фортеця. Те, що в неї залишилось, воно реконструйовано, все нове, але хочеться побачити. Воно десь тут поруч. Зараз ми туди біжимо. Так, за моєю спиною знаходиться те, заради чого ми сьогодні сюди приїхали. Це залишки Звягельського замку, про який я вам зараз трошки розкажу, не переключайтеся. На початку 16 століття містом володіли князі Острозькі. Саме князь Костянтин Острозький 1507 року почав будувати Звягельський замок, навколо якого й розгорнулося місто. Замок був розташований на високій скелі над річкою Случ і мав високу оборонну здатність. Перший камінь фортеці сам князь власноручно заклав в основу замку на території своїх волинських володінь в 16 столітті. 1600 року Звягель увійшов до складу Речі Посполитої. Під час визвольної війни під проводом Богдана Хмельницького українські козаки, очолювані Максимом Кривоносом, захопили Звягельський замок. Під час штурму було зруйновано кілька замкових веж і частина стіни. Кілька років козаки контролювали замок. Його гарнізон складався з 4000 козаків, а сам замок був на кордоні між визволеними українськими землями та Річчю Посполитою. Отже, мав неабияке оборонне значення.
Але війни спустошили місто. І у 1675 році у Звягелі мешкало лише 200-250 жителів. А ці землі згодом знову відійшли до Польщі. У 20-х роках 18 століття замок перейшов у власність феодалів Любомирських. І у 1738 році Станіслав Любомирський перетворив військово-оборонну споруду на мисливський маєток. А у 1753 році частину замкового муру розібрали і з цього каменю побудували костел. У радянські часи мальовничі місця, де знаходилися руїни Звягельського замку, використовували як зону відпочинку. Вежу і частину стін фортеці пізніше реконструювали на згадку про колись могутню фортецю. Але усі елементи будівлі не мають нічого спільного з оригінальними старовинними спорудами. Тут установили пам'ятний знак. Наприкінці 1980-х років була реставрована фортечна стіна і одна з її оборонних веж, а прилеглі до неї територія була упорядкована і перетворена в зону відпочинку. Ця фортеця була побудована в 16 столітті. В 16 столітті ці землі належали родині Острозьких. І, ну, говорять, що перший камінь в будівництво цієї фортеці заклав Константин Острозький. Це воно почалося будівництво, здається, в 1507 році. Воно все будувалося. На сьогоднішній день це все реконструкція, це все не оригінал. Те, що будувалося, воно, на жаль, по сьогоднішній день не залишилося. Наскільки я знаю, там в радянські часи залишилися, може, я не знаю, якісь там частини фундаменту. А це все, що зараз ми бачимо, це все вже новоробне, відстроєне, відновлене під старину з такими от чудовими місточками, які тримаються на цепях, такі як колись були дійсно в фортецях. Ця фортеця, ну, завбільшки не має абсолютно ніякого сходження з оригіналом. Той оригінал був набагато-багато разів більший і зовсім, мабуть, і по-іншому воно все було збудовано. Ну, це вже так, як будувалося, як <clears throat> на згадку Про це місце, що тут була колись така ця фортеця, цей замок. Ось як бачимо, дзвін, це символ Звягеля. Чому символ? Ну, Звягель це перекладається, здається, з польської слово дзвін. Дзвонити, дзвін, колокол. Звягель. Чому так? Тому що знизу проходить річка, річка Случ, яка була колись, за словами, була судноплавною, і тут плавали, не знаю, суда ходили, кораблі дві по цій річці. І коли ночі судно йде по річці, щоб тут, бачите, тут таке порогисте дно, щоб судно не розбилося, були прив'язані дзвони, і воно, корабль за них чіплявся, кораблик цей, роздавався дзвін, і вже тоді команда розуміла, що вони вже знаходяться в зоні ризику. От. Бачимо, тут дійсно місце для такої якби вежі, для самої фортеці. Дуже таке чудове, тому що тут звідси видно все як на долоні. Річка знизу і саме місто. Ну, вже як бачимо, тут вже молодята от клянуться у вірності одне одному на все життя. І так от чіпляють такі замочки. Не знаю, що тут залишилося з нової, старої фортеці. Якось я зараз попробую, нема там кудись, щоб кудись би вниз спуститися, познімати. Ну, тут дуже схила скеля знизу. Бо те, що бачить кожен турист, мені не особо цікаво. Хотілося б якось вниз трохи злізти. Камінь, ну, такий лежить прямо посеред річки. І міст. І ми, здається, зараз знаходимося, ця фортеця розташована, по ідеї, на самій вищій точці міста. А ну, підемо попробуємо обійти десь, чи можна десь спуститися, чи ні. От все-таки попробую зараз зайти за ці стіни. Що там, є якийсь спуск, чи нема?
Ми знайшли вход в підвал. Там дірка просто в стіні. Ми думаємо, що це підвал.
Ні, це вже стіни ці скрізь сучасні. Сучасні, все одно видно різницю, що воно, ну, було б, щоб старе, то було б видно різницю.
Хочеться просто побачити, як пише історія, що, ну, якісь тут залишки таки залишилися з тих пір, і на них вже будувалося, ну, ця реконструкція. Але наскільки я бачу, то тут все ще якесь зовсім і зовсім нове. Зараз попробую туди ще вниз спуститися, показати трошки всі ці стіни з іншого боку. Не так, як бачить турист це все. То я так в Ютубі подивився, все те, що там по алейкам, то все ні, мені не цікаво. Ходімо далі. Так, це ми вже зайшли з тильної сторони, оце там вход в ці підвісні ось ворота. І он цікаво щось мені, чи це вже при будівництві десь щось прогавили, чи як це так вийшло, що там пів арки закритих, пів арки відкритих. Ага, там якийсь є ход. Ого.
Мама, мама, мужик.
А що це? А що це тут таке інтересно? Цікаво, така маленька така ніша, кімната така. Ну, судячи з даного фонарик, судячи зі всього, от, воно нове. Бетон залитий. А як воно, для чого воно так вийшло? Це десь при будівництві щось десь видно прогавили і вийшло так. Не знаю, якась маленька така кімнатка і валяється футболка якогось футбольного фаната. Так. Цікаво, цікаво. Ходімо далі. Так, нижче по доріжки підійдемо. Тут, мабуть, вже дуже крутий схил буде, туди я, мабуть, не спущуся. Ще якась нора он знизу. Прийдеться спускатися. Ми так якось що приїхали, кажу, мали бути в 12 годин. Я думав, на все про все 2 години, якось трошки пробіжуся, щось встигну. А приїхали в час дня, на три назад. Не знаю, чи встигну. Опа. Ось така от. Ой, там якась нора. Йолки-палки. Все-таки хтось щось тут. Все-таки хтось щось тут шастає, шукають, мабуть, якісь підземні ходи. А там, до речі, щось є. Там, до речі, якось я туди не залізу просто. Ну, я навіть не готовий сюди залазити. І тут вже більш похоже на старішу кладку. А може і ні. Дай на фонарика. Посвічу туди.
Так. Як хочеш. А чого ви не хочете йти? Не хочеш? Опа. Ось як бачимо, знизу річка. Знизу річка, там місток. А це ось вхід. Хлопці, а це воно щось вже нове, чи це щось ще з старих тих часів залишилось, оця пещера?
Бог її знає, з яких вона часів.
Бо я ж знаю, що воно на руїнах строїлось це все. Цієї крепості старовинної, але щось таке дивлюсь, скрізь камінь якийсь новий.
Це все новий камінь.
А тут якийсь інший трохи.
Кладка тільки є стара, ось всередині, а так там по наружу.
Дивіться, бо зверху, дивіться, яка построєно камінці. Це де можна до вас зайти тако на минутку? Я з камерою, ну, з телефоном, нічого. А, то ж я думаю, не якийсь стратегічний об'єкт. А що тут буде?
Бог його знає.
Щось буде, да? О, цікаво. Цікаво.
Ось ці своди.
Судячи по цеглі, вона така якась якраз не нова.
Ні, ні, це цегла ще.
Угу.
Ще тих часів. Вона ось така цікава. Ось.
Ага, вона така більша, да? Да.
Так. Ось така вона, ця цегла. Така аж вишневого кольору.
Це, мабуть, якраз ці якісь залишки старі, що тут і залишилися трошки.
Да, це все, що осталося, її ж там під час війни ніби зірвали чи що.
Оце сюди можна вийти на, ну, там нема як, ага.
Там тільки планується вхід робитися.
Зрозуміло. Все бачимо теж. Цегла така ще стара ось. Угу. Не то, що нинішня, да, колись якось робили її, що вона аж на віка. Десь не в тому напрямку пішли. Щось деградірували чи що. От чого так воно пішло все вниз? Інтересно так якось.
Пішла кількість, не качество.
Да? Ну, строїли ж колись, якось вміли, і дійсно, що ця цегла вічна була. О. Також бачимо, що це залишки старовини. Угу.
Цікаво.
Ну, проход 2 метри покрасили.
А там з тої сторони якась така вход, не вход, кімната маленька.
Непонятно, що тут.
Видно, десь при строїтельстві щось помилка якась пішла. Десь угол не зійшовся.
А може, вже завалилося, хто його знає.
Угу. Да, цікаво. Все, пацани, дякую за екскурсію. Бачите, ще й вийшло побачити Звягельський замок зсередини. Цікаво. Цікаво, реально цікаво. Сьогодні мало хто, мабуть, так про це знає, а може і знають, місцеві то повинні знати. Але туристи всі зверху, це мене поперло сюди на низ. Тут трохи стрьомно ходити <laughs> без каски. Бачите, як ще над головою, що які брили висять самої фортеці. Бачите, все руйнується поступово. І тут вже обрив така знизу, скеля. Бачите, трохи стрьомно навіть на край підходити, я до самого краю підходити не буду, тому що реально скеля, бачите, річка, зверху фортеця, а знизу скеля. Як попередньо було сказано, при Богдану, Богдан Хмельницький з Кривоносом тут приходили сюди і колись тут цього шухеру навели, зруйнували майже всю фортецю. <laughs> А потім і бралися цегла звідси на будівництво костьолу. Тобто нового тут мало що залишилося, но, як виявляється, трохи є. Дивіться, яка цегла. Опа. Ну, якась дійсно більша, більша за сучасну. Ніде нічого не підписано. Ніяких маркировок на ній, на жаль, немає. Що, буду я звідси, мабуть, вилазити. Потихеньку звідси вилізу.
До речі, зараз знято Олексієм Заруцьким 3D-відео. Є таке вже, блукає ютубом. Яке я вам зараз покажу, як воно з річки, якщо так от в старовину колись підпливаєш там зі сторони річки і пливеш сюди в сторону так. Підпливаєш, підпливаєш, виходиш з води, і тут замок. Тобто фортеця ця. Отак вона виглядала колись, скоріш за все. Так вона виглядала з висоти птичого польоту. Тут жили люди. 4000, да, тут військових жило, козаків. А пізніше за тих, що війни, постійно війни, їх все меншало і меншало. І потім Звягель знову ж таки відійшов до Речі Посполитої, до поляків опять повернувся. От. І такі справи. Ось погляньте, як гарно річка Случ. Мене взагалі останнім часом щось якось так попадає, так трапляється, що я всі відео якось, виходить, біля річки Случ знімаю. Ось вона, на жаль, вже обміліла, тому що цей рік засуха. Сподіваємось, що якісь дощі підуть. А вдалині, як ми бачимо, видніється маєток Мезенцева. 19 століття, десь здається, да, 19 століття. Величезний маєток, але там закрита територія, і то вже зовсім інша історія. Це місцевий житель Новограду. Ой, не Новоград, все время забуваю, що це ж вже Звягель тепер. Вже не Новоград Волинський, а Звягель. Який ніжиться на останніх сонячних промінцях таких, тому що вже осінь, вже якби скоро вже <laughs> йде діло до зими. І останні такі осінні промінці сонця зігрівають цю тваринку. Да? Кіска. Ходімо далі. Ну, я правильно там побачив решітку, браму на воротах і подумав, що далі теж щось він зайшов. Так. Такі то справи. Бачите, як виявилося, ще тут є тако, дуже цікаво десь заглянути. Ну, бачите, таке щось і хотів знайти. Вже їхав недаремно. Думав, що я тут побачу. Так що всі бачать. Так, пройдемося по цій алейці.
Так, як бачимо, місця для відпочинку, де можна присісти, поклапати телефоном, попити якогось там чаю з термоса. О, ледве не забувся. Хочу щиро подякувати тим людям, які допомагають каналу, допомагають, ну, людям, завдяки яким я і мій канал маємо змогу сьогодні їздити, подорожувати, знімати відео про цю нашу культурну спадщину і вам показувати. Дякую, дай Боже вам здоров'я. Ну, всі, хто бажає допомогти каналу, внизу під відео є опис, реквізити по допомозі. Так що маєте бажання, будь ласка, буду радий. Так, підійдемо, що у нас попереду якийсь такий пам'ятничок. Підійдемо, глянемо, що це, фонтан, мабуть. Фонтан. Фонтан. І щось я думаю, що це, мабуть, щось символізує, щось з казки Лесі Українки, мабуть. Я так думаю. Що воно символізує? Це не мавка? Мавка лісова. Ага. Мавка Лукаш. Ну, це був би пішов лобом воно. Знімаю зверху, а під ноги не дивлюсь. Такі справи. Такі от справи. Отак от виглядає сама фортеця вже звідси від фонтану. Я ж повторюсь, таке воно маленьке. Ну, на ту пору це була дійсно махіна, така оборонна споруда, яка була на границі, стояла вже, як наші козаки її захватили, стояла на границі з Польщею. І таке місце, як би сказати, стратегічне, важливе. І сама границя ж тут проходила, і до того тут, ну, видно все. Іменно таке для вежі саме воно. Саме супер. Що ви кракаєте там? Кракає. Ну що ж, таке от вийшло невелике відео. Хотілося зняти трохи більше, хотілося ще в музей Лесі Українки потрапити. Ще якісь такі тут пошукати історичні місця цікаві. Але, на жаль, не хватило часу зовсім. Прийшлося, приїхали, якби з корабля на бал.
Пробігся бистренько по крепості Звягельській і все. І назад. Так що такі от справи. Сподіваюсь, вам було цікаво. Кому було цікаво, ставить лайк. Кому було не цікаво, не ставить нічого. Всім до побачення. До нових зустрічей на каналі. Чіз.
Дай дитині похарчуватися нормально.